Друзі, я вас вітаю. Це новинка 2024 року від компанії Sennheiser. Моделька Sennheiser Accentum Plus. Це середня бюджетна модель, вартість якої зараз 229 баксів. Компанія Sennheiser позиціонує цю модель як недорогий варіант, порівнюючи з топовою моделлю Sennheiser Momentum 4 Wireless, яка є флагманом компанії, яку я використовую вже півтора року. Друзі, скажу сразу, що Sennheiser Accentum Plus, базова версія Sennheiser Accentum та топова версія Sennheiser Momentum 4 Wireless. Посилання на всі ці моделі будуть в описі на офіційний магазин в Україні Sennheiser Store. Там все з гарантією та круті ціни. Так що, якщо буде актуальним, переходьте. Головні сильні сторони Sennheiser Accentum Plus, про які заявляє виробник. Фірмове звучання Sennheiser з кодеком aptX Adaptive. Автономність 50 годин, якісне адаптивне шумозаглушення. В цьому огляді на Sennheiser Accentum Plus я розповім, що тут є правда, а що ні. Я порівняю Sennheiser Accentum Plus з спрощеною версією Sennheiser Accentum та флагманською моделлю Sennheiser Momentum 4 Wireless. За 2 місяці тестування я виявив головні плюси та мінуси моделі. Відповідь, кому і навіщо купувати навушники Sennheiser Accentum Plus, є, але про все по порядку. Ну а ти обов'язково підписуйся на канал MyChooz. Мене звуть Володимир Папазов, і тут я розповідаю про нові класні бездротові навушники та про гарний звук. Ну що, друзі, поїхали про головне, про звучання. Що ми маємо щодо звуку в Sennheiser Accentum Plus по дефолту? У нас тут є 37-мм динамічний драйвер, підтримка кодеків aptX, aptX Adaptive, AAC і SBC, налаштування еквалайзера у фірмовому додатку, Sennheiser Smart Control та налаштування свого звукового профілю. Який звук у Sennheiser Accentum Plus насправді? Що ми отримуємо за фактом? За сценою. Деталізація тут гарна, всі інструменти чутно окремо. Чути бек-вокали та фонові інструменти. Завжди зрозуміло на високих частотах, яка це перкусія чи залізо барабанів. Сцена трохи ширше голови, хоча за такі гроші я хотів би отримати трохи більше. Але що маємо, то маємо. Натуральність тембрів, інструментів та вокалів гарна. Єдине, є невеликі проблеми зі звучанням заліза барабанів, трохи пісочним, але це не критично. За частотами АЧХ ось така. Бас і бочка добре відокремлюються один від одного. Низькі частоти трохи переважають над середніми та високими. Вокал та інструменти у середньому діапазоні частот трохи маскуються за низькими. Є трохи піску на високих, те, про що я вже розповів, але високі не яскраві, збалансовані та помірні. Що стосується звучання по дроту, тут є підключення, але звучання по дроту стає гіршим, ніж по бездроту. При підключенні до смартфону через комплектний кабель Сцена сильно зменшується. Верхи починають цикати, багато деталей пропадає. Гучності не вистачає. Що стосується звучання в іграх, тут звучання гарне, не таке яскраве і об'ємне, як би я хотів, але щоб пограти в PUBG та інші шутери, його достатньо. Особливо в режимі посилення басів. Затримка ледь помітна, грати комфортно. Висновки щодо звучання, друзі. Звук тут збалансований, без явно переважаючих частот, з невеликим акцентом на бас. Наушники підійдуть для небасової музики, класичного року. Наприклад, Кріс Рі слухається дуже круто. Навіть Nu Metal System of a Down, який я слухав в цих навушниках при тесті, зайшов просто на ура. Що стосується хіп-хоп музики, бас недостатньо качовий та обволакуючий. Eminem та прочі хіп-хоп виконавці мені не дуже зайшли. Звук до 250 баксів серед повнорозмірних бездротових навушників 8 та 5 з 10. Звук до 500 баксів серед повнорозмірних бездротових навушників 7 із 10. Найкраща модель — це Sennheiser Momentum 4 Wireless. Друзі, давайте порівняємо Sennheiser Accentum Plus, базову модель Accentum та Sennheiser Momentum 4 Wireless. Почнемо зі звучання і почнемо з базової моделі Accentum Wireless, яка коштує 179 баксів. І тут у нас найпростіший звук серед трьох моделей. Доступні кодеки aptX HD, AAC, SBC. Сцена менша, деталі менші, баса теж менше, середина приблизно така сама. Звучання не емоційне, і звучання в Accentum Plus мені сподобалось набагато більше. Що стосується Accentum Plus, 229 баксів. Тут звучання набагато краще, ніж у базовій версії Sennheiser Accentum. Доступні кодеки aptX, aptX Adaptive, AAC і SBC. Начебто прибрали пелену з очей. Відкрився низ, верха, середина стала ширшою, деталей значно більше, тембри більш натуральніші. Перейдемо до топової моделі. Тут в нас 42-мм динамічний драйвер проти 37 мм Accentum Plus та Accentum. Доступні кодеки aptX Adaptive, AAC та SBC. Звук значно ширший, значно детальніший, тембри приємніші. Я одразу почав чути бек-вокали, фонові підклади синтів та інших інструментів. Музика значно більше емоційна та кайфова. Топ є топ. Підсумок такий: якщо ви можете віддати за модель 230 доларів, я дуже рекомендую не брати базову версію, а взяти саме плюс. Якщо ви можете віддати за модель 300-350 баксів, то я дуже рекомендую взяти вам Momentum 4. Це набагато вищий рівень у звучанні, ніж Accentum Plus. А базова Accentum – це якийсь такий downgrade у звучанні до моделей за 100 баксів плюс-мінус. Інші відмінності Accentum, Accentum Plus та Momentum 4. Підключення по кабелю. В базовій версії Sennheiser Accentum немає підключення. В Accentum Plus і Momentum 4 є. Управління. В базовій версії воно кнопкове. У Accentum Plus та Sennheiser Momentum 4 сенсорне плюс кнопки. Комплект. В базовій версії у комплекті інструкція та кабель для заряджання. Accentum Plus має кабель для прослуховування та ще й кейс. Ось цей.
У Sennheiser Momentum 4 є ще адаптер для літака. Дизайн практично ідентичний у всіх моделях. Momentum 4 більше, ніж Accentum по чашам. Зручність конструкції. Accentum та Accentum Plus ідентичні. Momentum 4 після Accentum Plus як одягти домашні тапці після вуличного взуття. Значно зручніше. Автономність. Accentum Plus 50 годин, швидка 10-хвилинна зарядка забезпечує 5 годин використання навушників. Momentum 4 60 годин та 10 хвилин дають 6 годин заряду. Вага ось така. Шумозаглушення Momentum 4 потужніше, 90% давить, а Accentum Plus та звичайно Accentum – це приблизно 80%. Режим прозорості в Momentum 4 набагато кращий. Те, що без відмінностей, це у всіх трьох моделях Bluetooth версії 5.2. Що стосується мікрофона, він на 7 з 10. Очікував кращого. У базовій версії Sennheiser Accentum такий самий. У Sennheiser Momentum 4 Wireless значно кращий. Ось вам для порівняння.
Це звучання мікрофону навушників Sennheiser Accentum Plus Wireless в метро. Це звучання мікрофону навушників Sennheiser Accentum Plus Wireless вдома. Це звучання мікрофону навушників Sennheiser Accentum Wireless в метро. Це звучання мікрофону навушників Sennheiser Accentum Wireless вдома.
Ось так звучать навушники Sennheiser Momentum 4 Wireless у галасливих умовах. Ось так звучать навушники Sennheiser Momentum 4 в тихих умовах. Що стосується функцій, шумозаглушення, про яке я вже казав, воно на 8 з 10. За свою ціну воно шикарне, 80% шуму давиться, це гарний результат. Режим прозорості, він нормальний, 6 з 10. Чутно навколишній світ не так, як хотілося б, але поговорити із продавцем у магазині вдасться. Є фоновий шум. Чути вітер, коли він задуває в навушники, режим антивітер не дуже вас врятує. Bluetooth тут версії 5.2. Підключення та стабільність на 10 з 10. Не було обривів та чогось такого ще. Автономність на 9 з 10. 50 годин, 10 хвилин зарядки дають 5 годин прослуховування, а повна зарядка 3-3,5 години. Управління тут ось таке. Воно на 10 з 10, дуже зручно та круте. Що стосується застосунка Sennheiser Smart Control. Посилання на скачування цього застосунку будуть у описі. Воно на 9 з 10 відмінне і є практично все, що потрібно. Ось що вміє застосунок, обов'язково скачуйте його та використовуйте. І перейдемо до дизайну. Зовнішній вигляд на 9 з 10. Відмінний, як і в Sennheiser Momentum 4 Wireless. Навушники доступні в чорному та білому кольорах. Комфорт конструкції на 8 з 10. Навушники зручні, можна провести 2-3 години без втоми. Однак у Sennheiser Momentum 4 Wireless комфорт на 9 з 10. Мінус 1 бал я прибрав, того що навушники не складаються. Якість матеріалів та довговічність на 9 з 10, на хорошому рівні. Навушники із матового пластику, оголов'я з прогумованого матеріалу, схожого на силікон, амбушури зі шкіри або якісного шкірзаму. Все повертається та регулюється плавно. Єдине, навушники на чашах зібрали невеликі подряпини. Ось повна комплектація, і підведемо підсумок, друзі. Sennheiser Accentum Plus Wireless. Модель, яка коштує 229 баксів.
Це відмінна, повнорозмірна бездротова модель у середньому ціновому сегменті. Збалансований і в міру басовий звук з кодеком aptX Adaptive, відмінне шумозаглушення, зручне керування, функціональний додаток і величезна автономність 50 годин. Базова Sennheiser Accentum мене не так порадував, як Sennheiser Accentum Plus. У версіях Sennheiser Accentum Plus та Sennheiser Momentum 4 Wireless набагато більше спільного у звучанні, ніж у Accentum та моделі Accentum Plus. Я дуже рекомендую придбати саме Accentum Plus. Це такий золотий самородок, золота середина між цими двома моделями. Ну а якщо у вас буде можливість придбати топову модель за 350 баксів приблизно зараз вона коштує, то я дуже рекомендую вам це зробити. Тому що тут звучання найкраще. Це купити на 3-4 роки модель та кайфувати від звучання та своєї улюбленої музики. Ось такий огляд. Друзі, пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про цю модельку Sennheiser Accentum Plus. Обов'язково підписуйтесь на канал та побачимось на MyChooz.